Новини з боліт вже тут. Доброго раночку вам, панове. Починаємо наш круїз останніми найбезглуздішими подіями на Росії. Сенсація не інакше. На російському телебаченні вибухнула, просто справжня трагедія. Стілець під відомою російською ведучою та пропагандисткою Андрієвою тріснув під час прямого ефіру. Видно, не витримав навантаження від брехні, яку вона городить з ящика російському народу.
У Москві завершився міжнародний фестиваль архівних фільмів. Унікальна колекція, зв'язок епохи, історичних подій, джерело натхнення для майстрів сьогодення.
Зуб даю, на Росії вже точно вирішили, що це справа рук українських диверсантів. Ну, що поробиш, коли в голові порожньо, туди і не така геніальна думка може залетіти, як діти в школу. До речі, про школу. Шкільна програма на Росії не стоїть на місці. Уроки музики тепер там перетворилися на справжні караоке-концерти. Знаєте, що співають? Упадете. Шамана, того притрушеного. Уявляєте, як весело тепер російським школярам? Ніякого тобі Баха, Бетховена. Даєш справжню патріотичну російську музику. Ну, якщо це можна назвати музикою.
Я росіянин, я йду до кінця. Я росіянин.
Цей музичний шедевр ідеально підходить для того, аби викинути його на смітник. Ну, це наш особистий вердикт, а росіянам, походу, заходить. Тим часом у російському Красноярську місцевий шкільний трудовик відправився в справжній культурний батл з семикласниками. Під час уроку учні почули від нього такі перли, що просто ховайся в жито. Послухайте, переклали без матюків спеціально для вас.
Все. А ну рота закрий. Що ми сьогодні розтренділись, а? Щеня тупе. А?
Fun fact. Батьки учнів, коли дізналися про це словесне торнадо на адресу своїх дітей, стали чомусь на захист трудовика. Мабуть, розмовляти як красноярський бедлюган там зараз у тренді. А ви знали, що картопляний барон Лукашенко – це така собі білоруська basic-версія Кім Чен Іна? От прямо таки мінімально базова. Білорусі вирішили йти стопами КНДР, і тепер у дитячих садках і школах там готують нову генерацію артистів, які в майбутньому можуть спокійно підкорювати північно-корейський музичний ринок. Маленькі білоруси так завзято оспівують Лукашенка, що навіть самі і не помітили, як стали частиною нової патріотичної культури.
Батька у нас крутий, батька, ми поруч з тобою. Вибрав народ і не підведе. Станемо стіною за батька горою.
Ну а що? У когось дитинство з мультиками про добро та мир, а у когось з одами на честь диктатора президента. Це ляві. У Красноярську з'явився новий вид двірників на роликах. Назвемо це двірник Турбо 2000. Він не просто прибирає листя, він робить це зі швидкістю вітру, зі швидкістю світла. Коротше, він є швидкість. Що на Росії немає інноваторів. Нехай патентує, доки Ілон Маск не дізнався. Комунальники Магнітогорська краще б повчилися як треба, а не дурощами займайтеся. На випередження вони вирішили піти. Трави немає, сніг лежить, а вони косять. Що вони косять? І Бог його знає.
На дворі мінус, а в нас дорожні служби освоюють бюджет.
Ну, коротше кажучи, ви зрозуміли. Там все запущено. В Уфі кросовер не пережив фекальну атаку. Буквально. Водійка сміттєвоза довела, що проти тачок, які блокують дорогу, завжди знайдеться зброя. Біологічна. Сміттєвоз встиг відплатити за всі затори на Росії одним махом. Життя чувака, який перекрив дорогу, тепер ніколи не буде таким, як раніше. Прогрес не стоїть на місці. Росія створила перший трамвай з кондиціонером. Щоправда, він просто розламався на частини. Але головне, хто як це бачить. Росіяни, тепер у вас є шанс проїхатися з вітерцем влітку і замерзнути взимку, залежно від того, у якій половині трамваю ви опинитесь. З вами були новини з боліт, вдалого робочого тижня і скоро побачимося.